Binance Research випустив великий звіт з підсумками 2025 року і основними трендами розвитку ринку криптовалют на 2026 рік. Якщо вам потрібен повний звіт, подивіться, будь ласка, в описі до цього відео. А мої основні підсумки – це те, що в 2025 році було прийнято ряд регуляцій, Genius, MiCA, багато інших, і криптовалюта як клас активів стала таким макрокласом, вбудованим в світові макропроцеси. Відповідно, і на ціну біткоїна багато впливає там ставка ФРС, тарифи. Binance пише про те, що домінує все одно в світі криптовалют біткоін, і це є макроактивом. А те, що, я думаю, вас зацікавить, це розвиток стейблкоїнів. Binance Research підкреслює, що загальний обсяг транзакцій стейблкоїнами вже перевищив обсяг транзакцій по Visa, і 6 нових стейблкоїнів в цьому році перевищили поріг капіталізації мільярд доларів. Загальна капіталізація там порядка 30 мільярдів, і цей ринок може досягнути 1,9 трильйона в майбутньому, суто говорячи про стейблкоїни, тобто це вже є інфраструктура платіжного інтернету. І другий момент в Binance Research, який підкреслюється, це такі токенізовані активи, та там Real World Assets. Я, до речі, робив вже відео про токенізовані treasuries на Binance. Якщо ви хочете подивитися, це відео виходить в рамках рубрики «Новини компаній» співпраці нашої з Binance. І щодо токенізованих активів, тобто BlackRock запустив фонд токенізований на BNB Chain, є там інтеграції з Franklin Templeton, і тобто через блокчейн робляться такі Real World Assets токенізації. Ну і ще одна цифра, яка може вас вразити, що DeFi протоколи принесли понад 16 мільярдів доларів прибутків та власникам криптоактивів, і це те, про що ми будемо більше розповідати на каналі, тобто як ваші криптоактиви можуть приносити пасивний дохід. Binance Research теж говорить, що іде зсув from volatility та to asset allocation, тобто якщо раніше була ця дика волатильність, там шалений ріст, то зараз ми говоримо про криптовалюти як про клас активів, там це можуть бути стейблкоїни, які інвестуються в токенізовані активи, це може бути там стейкінг самих криптовалют, тобто ми не говоримо лише про ріст, там купили альткоін і він дуже сильно виріс. Тому якщо вам цікаво побачити ці тренди і почитати більше, подивіться, будь ласка, в коментарях. Я вам дуже вдячний за лайки і пишіть, які у вас є ще питання.